Турнір пам'яті загиблих героїв відбувся у Лісному Хлібичині. Це вже 10-й ювілейний спортивний захід. Його провели на футбольному майданчику місцевого ліцею. Участь у турнірі взяли 6 команд Коломийського району. Також там провели благодійний ярмарок.
На футбольному майданчику Ліснохлібичинського ліцею хлопці та дівчата цього навчального закладу із сусідніх громад. Змагалися між собою юні спортсмени, яким виповнилося 11 років. Серед учасників турніру Назар. Розповідає, футбол – його улюблений вид спорту, ним він займається вже 5 років. Каже, має таку можливість завдяки нашим героям.
Завдячуючи нам, нашим героям, ми можемо сьогодні грати у футбол. Слава Україні!
Як тільки такий спортивний захід започатковували 10 років тому, то свою футбольну майстерність показували лише діти з Отинійської громади, пригадує організатор турніру, заслужений вчитель України Іван Конюк. Тепер у ньому взяли участь 6 команд Коломийського району і присвятили його героям сучасної війни.
Турнір присвячений Дню захисника вітчизни і воїнам, які полягли в війні проти, будемо так говорити грубо, проти москальської навали.
Футбольний турнір уже традиційно підтримує обласна організація «Колос» та місцева влада. Її представники кажуть, такі заходи проводять, щоб вшанувати героїв України, які віддають життя за кожного з нас і завдяки яким наші діти мають змогу вчитися, займатися спортом та вірити, що зовсім скоро ми здолаємо ворога.
Загиблих стає більше, і героїв наших гине, світ нації ми втрачаємо. Але проводячи такі змагання, як хлопці, які воюють, самі кажуть, це надихає їх, дає їм натхнення, вони знають, за що вони воюють, за що вони борються. Щоб ці наші дітки жили життям повноцінно, займалися спортом. І товариство «Колос» доєднується, тому що заняття спортом, вони виховують волю до перемоги, вони виховують, загартовують людей. І більшість воїнів наших, вони кажуть, якщо б не заняття спортом, дуже важко було б і на передовій.
У нашому старостинському Ліснохлібичинському окрузі відбувається турнір, який присвячується пам'яті всіх загиблих за Україну. Нам приємно, що цього року формат розширений. В цьому турнірі вже беруть участь багато громад нашого району. Ми низько вклоняємося всім тим, хто віддав своє життя за наше майбутнє, і дякуємо всім, хто зараз зі зброєю в руках захищає нашу незалежність.
Переможцями турніру стали дві команди господарів поля. Вони розділили між собою перше та друге місця. Третьою стала Отинійська громада. У межах спортивного заходу провели також благодійний аукціон. Зібрали майже 30 тисяч гривень. Кошти передадуть для потреб наших захисників.